Чоловіків, які перебувають у розшуку ТЦК, зможуть бронювати. Президент підписав відповідний закон, прийнятий парламентом на початку жовтня. Документ стосується військовозобов'язаних оборонного сектору, яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Також до цієї категорії потрапляють люди, які не перебувають на військовому обліку чи не уточнили персональні дані. Варто зауважити, що відстрочка діятиме лише 45 днів і не більше одного разу на рік.
У додатку Міноборони перерахували недуги, з якими чоловіка можуть визнати непридатним до служби. Серед них ВІЛ і СНІД, онкологія з метастазами, алкоголізм і наркозалежність. Загалом у переліку 35 хвороб. При цьому можливість отримання відстрочки за станом здоров'я залежить не від самого діагнозу, а від тяжкості захворювання, наголосили в Міноборони. Чоловік, який хоче оформити відстрочку, має пройти ВЛК. Комісія видає направлення до лікарів, яких йому потрібно пройти. За результатами обстежень, аналізів і скарг пацієнта виноситься рішення про ступінь придатності до служби.
До 15 років ув'язнення загрожує групі цивільних, які напали в Одесі на військовослужбовців ТЦК. Кримінальне провадження порушила і розслідує Служба безпеки України, повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела. Нападникам інкримінують перешкоджання діяльності ТЦК. Нагадаю, напередодні у мережі розповсюдилось відео, на якому цивільні атакують співробітників ТЦК, їх забризкали сльозогінним газом, застосували фізичну силу і кийки, автомобіль перекинули, акт нападу підтвердили і в обласному центрі комплектування.
Росія офіційно включила окуповані території України до складу Південного військового округу і тепер розпочинає мобілізацію місцевого населення. Про це написав майор ЗСУ Дмитро Кухарчук. За його словами, окупанти планують мобілізувати 50-100 тисяч чоловіків віком від 18 до 55 років для війни проти України. До цього мобілізація проходила лише на окупованих територіях Донецької, Луганської областей і Криму. Зато не ТЦК, резюмував офіцер 3-го штурмового корпусу. Дмитро Кухарчук, заступник командира 3-го армійського корпусу, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Дмитре.
Доброго дня.
Як ви ставитеся до ідеї, чи точніше уже закону, чоловіків, які перебувають в розшуку ТЦК, дозволять бронювати терміном на 45 днів? Військовий Микола Мельник загалом говорить, що толеруючи ухилянтам, ми толеруємо знищення України. За вашими оцінками, це прогресивне рішення, чи тут підводних каменів і мінусів набагато більше, ніж плюсів, здавалося б, для економіки?
Дивіться, я з вашого дозволу відповім трошки інакше на це питання, і в кінці буде відповідь саме на ваше питання. Давайте розставимо просто правильно акценти і пріоритети.
Ми зараз є в стадії повномасштабної, повноцінної, повнокровної війни з Російською Федерацією, з країною, яка перевищує нас кількісно за кількістю людського потенціалу серед чоловіків від 18 до 60 років в 4 рази. При цьому противник несе втрати за різною ступінню інтенсивності бойових дій від 1 до 4, це на спокійних ділянках, до 1 до 18, це на ділянках наступу противника, там, де противник, грубо кажучи, закидує наші позиції м'ясом. Власне, чому такий результат? По тій причині, що ми переходимо на більш технологічний рівень. Всі підрозділи Збройних сил, це зараз я говорю не тільки про третій армійський корпус, хоча у нас в плані технологічності теж є прогрес. Наприклад, нещодавно ми підірвали дамбу противника, заїхавши туди на наземному роботизованому комплексі і перевізши 750 кілограмів вибухівки. Це свідчення того, що ми переходимо на нові стандарти війни. Так от, в усьому цьому контексті, тим не менш, воювати потрібно загально людьми, так, тому що все одно, так чи інакше, участь у війні приймають люди. І, власне, жодна повномасштабна повнокровна війна, вона ніколи не була виграна або взагалі не були розставлені крапки паритету, а не перемоги. Тобто в ситуації, в якій ніхто не задоволений, або ситуації, в якій задоволені обидві сторони, без залучення загалу. Найбільша проблема України і української мобілізації, і з цим погодяться усі, і це розуміють усі, це визнають усі, але всі про це виключно сьогодні говорять, це фактор несправедливої мобілізації. Тому що 50% тих, кого сьогодні мобілізовують, це люди, які, по суті, бідні люди, так? Люди, яких забрали з сіл, люди, яких забрали, не дійшовши з заводів, тобто бусифікація відбувається не відносно тих, хто має соціальний вплив, вплив на правоохоронні органи, вплив на органи, на інформаційні джерела, на суди, на бандитські кримінальне угруповання, а, власне, стосовно людей в більшій мірі, які жодного впливу ні на кого не мають. І ясна річ, що це, в свою чергу, спричиняє невдоволення. Другим етапом невдоволення спричиняє неякісна бойова підготовка на навчальних центрах. Але і перше, і друге має свої причини. Причини і першого, і другого полягають в тому, що і представник ТЦК, і інструктор на навчальному центрі мають приблизно однакові заробітні плати, це від 20 тисяч гривень там, до максимум 35-40 тисяч гривень. Це при тому, що 80%, наприклад, тих, хто здійснює мобілізаційні заходи в ТЦК, це люди, які мають статус УБД. Отримали його в різний період часу, починаючи з 2014 року по 2025 рік, але вони його безумовно мають. І Власне, те, що сьогодні ми маємо, от рішення, про які ви говорите, це рішення, які стосуються безпосередньо напівмір. Тобто от такі половинчасті рішення, вони проблеми загалом не вирішують ніколи. Вони створюють нові пастки, вони створюють нові хвилі невдоволення. І єдине правильне рішення було би це комплексний підхід. В першу чергу забезпечення електронного обліку, перерозподілу і перегляду повністю всіх черг заброньованих, непридатних і так далі, і так далі, і так далі. Тому що, якщо ми говоримо про той самий рівень корупції в ТЦК, він набагато нижчий, він десь приблизно в 10 разів нижчий в період з 2023 по 2025 роки, ніж в Міністерстві внутрішніх справ. Але тим не менш він є. Особливо це стосується частини проходження військово-лікарської комісії. Більше того, я вам скажу, що є прецеденти в деяких підрозділах, і вони вже стають непоодинокими, коли привозять в навчальні центри бомжів, тобто привозять людей, які безпосередньо не мають прописки, їх просто спіймали на вулиці. І питання не в тому, що ці люди не мають мотивації, питання в тому, що мотивація починає зникати безпосередньо у тих, кому їх придають. Тобто, якщо, наприклад, уявити, я боєць підрозділу номер 1, да, і мені в підрозділ як другого номера дають бомжа, то з усією, да, в мене немає жодного упередженого ставлення до бомжів, але я задам питання. Я піхотинець, я штурмовик, я мінометник, я БПЛАшник. В будь-якому випадку я претендую на роль еліти у цьому суспільстві, тому що я так чи інакше відстоюю в найскладніші часи це суспільство на полі бою. А до мене прирівнюють людину, яка є абсолютно в силу різного роду обставин, не частиною тієї частиною суспільства, яка в принципі не хоче бути частиною цього суспільства. Тому от весь цей ряд проблем, він спричиняє загальне невдоволення і загальну проблематику, яка пов'язана з мобілізацією в Україні. І те, про що ви говорите, ну, якщо чесно, це, мені здається, перекидування з пустого в порожнє, і це в жодному випадку не вирішення мобілізаційної проблеми в Україні, а навпаки, її погіршення.
Пане Дмитре, тоді виникає питання, а яким чином можна вирішити цю проблему? Тому що ви описали такий величезний спектр. Тут і невдоволеність, і несправедливість мобілізації, і неякісна підготовка, і корупція. Які довгострокові соціальні і політичні наслідки це все за собою може нести? І чи насправді, якщо взяти зараз ситуацію, яка сталася в Одесі, коли люди здійснили напад на представників ТЦК, тут мається на увазі наслідки ось цих ланцюжкова реакція, чи тут навпаки відповідальність мають понести ці люди, тому що насправді так само немає поваги з їхнього боку і довіри до держави і такої структури, як ТЦК. Але ж це не дозволяє їм право робити такі дії.
Дивіться, ну що таке ТЦК? ТЦК – це в першу чергу орган влади, який займається мобілізацією зі сторони влади, з позиції влади. Да? Це орган влади, який здійснює мобілізацію в інтересах влади, в інтересах держави. Подобається комусь ТЦК, не подобається комусь ТЦК – це владна інституція, яка на період ведення бойових дій, на період повномасштабної війни, а ми сьогодні перебуваємо в стані повномасштабної війни, має мати дещо більшу кількість функцій і повноважень, ніж мала би мати якась інша структура або мала би мати у цивільний і мирний час. І, власне, такі ситуації і такі дії, які трапляються в Одесі, насправді, слава Богу, що вони поодинокі, да, і в більшій мірі це не без російського сліду відбувається, вони мають мати найжорсткішу реакцію зі сторони влади. Тому що якщо немає жорсткої реакції зі сторони влади, то в такому випадку втрачається довіра не до ТЦК як до інституту, да, а до мобілізації як до явища в цілому. Якщо суспільство втрачає довіру до мобілізації як до явища в цілому і втрачає будь-яку повагу до мобілізації як до явища в цілому, то це в свою чергу несе ризики підриву суспільного тилу. З огляду на співвідношення сили засобів, які ми маємо з противником, і з огляду на те, що ми технологічно випереджаємо противника і працюємо набагато краще, ми з таким співвідношенням можемо не те, що довго воювати, ми можемо з таким співвідношенням перемогти. Але єдина причина, по якій у нас є ризики, які віддаляють нас від перемоги або ставлять під питання питання перемоги і питання виживання України, тому що якщо не перемога, то це питання, чи буде Україна існувати як держава, чи не буде. Ми маємо історичні приклади сторічної давнини і набагато більшої давнини, коли Україна втрачала державність. То єдиною причиною, яку я сьогодні бачу, яка може стати причиною втрати державності, це не поразка на полі бою, це підрив українського тилу.
Ось зараз Російська Федерація на тимчасово окупованих територіях починає масову мобілізацію чоловіків віком від 18 до 55 років. Планують відправити на війну від 50 до 100 тисяч осіб. Це ж було цілком прогнозовано. І що тепер робити? Адже це так само додатковий ресурс для Російської Федерації.
Та це не просто, що було прогнозовано, це ми спостерігаємо протягом усієї історії існування Росії і України. Да, якщо ми візьмемо в історичній ретроспективі, в історичному контексті, то за останні тисячу років відбулося приблизно 30 воєн з Росією як зі східним суперником, да, починаючи там вже з існування Московського царства, татаро-монгольського іга, там ще до цього був і хазарський каганат, і авари були. Ну, давайте не будемо вдаватися сьогодні в історію, але щоразу, коли вони завойовували якісь території, вони що в першу чергу робили? Вони забирали людей і направляли їх в нашу сторону. Тобто їм набагато вигідніше воювати нашими людьми, ніж своїми людьми, в першу чергу, тому що в такому випадку немає внутрішнього супротиву і внутрішнього невдоволення. Що вони зараз роблять? Вони зараз в першу чергу викрадають українських дітей, відвозять їх в військові табори і тренують з них військових. Тобто вони військову компоненту у виховання дітей з окупованих територій, українських територій, ставлять питанням номер один. Це стосується не просто перспективи станом на завтра, це стосується і довгострокової перспективи. Тому і це свідчить про те, що вони збираються воювати з нами не 2, не 3 роки, вони збираються з нами воювати, допоки Україна існує як державність. Єдиним способом України захистити себе – це укріпити державність, укріпити Збройні сили, укріпити всі інституції. А це починається в першу чергу не з половинчастих рішень, таких як там 45 днів туди, 45 днів сюди, відстрочка, не відстрочка. Це в першу чергу реорганізація системи освіти, культури, інформаційного простору, де правильно розставляються акценти, де люди отримують відповідь на запитання, за яку Україну ми воюємо, тому що нам до сих пір ніхто відповіді на це питання не може дати. Нам тільки розповідають постійно про те, що нам хочуть то 10 мільйонів мігрантів нам хочуть завести, то хочуть легалізувати шлюби між чоловіками. Ясна річ, що це в жодному випадку не спонукає левову частку українського населення, українців, воювати саме за таку Україну. Тому тут правильно треба розставляти пріоритети, правильно організовувати систему виховання і, безумовно, в першу чергу, да, рішенням номер один, що сьогодні мало би бути, це все-таки організація справедливої мобілізації, тому що якщо ми візьмемо там, ну, не тільки кастове суспільство, не тільки кастовий устрій, а й становий устрій Європи, європейського суспільства, індоєвропейського суспільства, як в розвитку в історичній ретроспективі, який розвивався протягом останнього тисячоліття, да, то воїн – це воїн, да, це воїн, це людина, яка захищає державу, але яка, тим не менш, має певні, з одного боку, елементи соціального захисту, соціальних гарантій, з іншого боку, визнання і ролі елітарності у суспільстві. А сьогодні у нас дещо неправильно розставлені акценти, пріоритети в даному напрямку. Нам треба в першу чергу над цим працювати.
Щиро дякую вам, пане Дмитре, за дуже змістовні роз'яснення і за те, що бороните нашу державу. Дякуємо вам за захист. Дмитро Кухарчук, заступник командира 3-го армійського корпусу, був із нами на зв'язку. Обговорювали ми проблеми мобілізації в Україні.